Несе Галя воду, коромисло гнеться.
Колумбієць Янко, який співає українські пісні, про участь в шоу «Голос країни».
Мене почула жінка, яка спитала, чи не хотів би я виступити на «Голосі країни». І вже третій раз я сказав: так, от зараз треба.
Чому журі не натиснуло червону кнопку і відмовило гурту в участі?
Але не показали момент, де він так питав, чи можна якось, ну, тобто переробити щось, щоб повертатися. І в мене, я не буду це скривати, було розчарування.
Тож, чи готовий Янко вчетверте піти на «Голос країни», почуєте далі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Янко разом з колумбійським гуртом Los Iankovers сьогодні анонсує перший тур Україною.
Ну, наразі ми будемо їхати в Україну дуетом. Наразі дуетом з Самарою, тобто з нашою віолончелісткою прекрасною з Венесуели, і Ніна Україна буде нашою ведучою. Це буде в Ужгороді 12 травня, 14-го в Івано-Франківську, 15-го в Чернівців, 17-го в Дрогобич і 23-го це буде у Львові. Також ми ще там дещо плануємо, але з часом будемо дивитися, як воно піде, як воно буде, як воно все буде.
Так. Побачимо. Тому, друзі, завітайте, посилання я залишу в описі до цього відео. Треба підтримати Янка, і ви маєте його зустріти гарно,
А я піду сад зелений, сад криниченьку копать, Маруся, раз, два, три, калина чорня, дівчина.
щоб він приїхав потім по всьому світу і розказав, які були концерти в Україні. Отже, Янко, «Голос країни», так? Похід.
Ти ж така хороша, дай хоч подивиться.
Чому обрав цю пісню? І загалом, як тебе запросили на цей кастинг? Наскільки мені відомо, бо я тебе знаю вже добре, то тебе запрошували не один раз на це шоу.
Так, це дуже цікава історія, тому що в 2016 році я грав на вулиці на Андріївському узвозі в Києві, і мене почула жінка, яка спитала, чи не хотів би я виступити на «Голосі країни». Я сказав: ну так, звичайно, чому ні? Добре, дайте мені ваш контакт, з вами увійдуть на зв'язок. І я таки дав контакт, мені зателефонували і сказали, щоб я прийшов на кастинг. Я, ну, звичайно, пішов, пам'ятаю.
Пішов на перший кастинг, тобто перший кастинг, це його не показують по телебаченню. Прийшов, заспівав іспанською мовою. Сказали, там послухали щось українське також, потім відправили мене на інтерв'ю. Там взяли в мене інтерв'ю, поставили декілька запитань і сказали, що зі мною увійдуть на зв'язок, якщо що. Тобто в цей момент тобі не дають відповідь, да чи ні, так чи ні, тобто треба чекати. Але проблема в тому, що тоді мені треба було повернутися в Колумбію, бо в мене навчання було в Колумбії, в університеті тоді, в консерваторії. Так що я таки нічого, тобто не дочекався інформації, ну, тобто я чекав, якщо буде якась інформація, щоб я встиг, наприклад, там або перенести семестр в університеті чи щось зробити, але відповіді ніякої не було. Я поїхав в Колумбію і після 2 тижнів, як я приїхав в Колумбію, мені зателефонували з Києва: Янко, вас обрали на кастинг, приходьте в жовтні. Але я вже в Колумбії. Так що я дуже хотів приїхати, я там, значить, в університеті просив, щоб мені дозволили здавати екзамени, тобто до того, як воно закінчиться. Сказали, що так, тобто без проблем, але я не знайшов гроші, щоб поїхати, ну, тому що дорога все одно дуже, ну, це дуже велика відстань. Мені не вдалося знайти ресурс, я так і не поїхав. Добре, на наступний рік я поїхав в Україну літом знову. Знову зателефонували: Янко, ви в Україні? Так, я в Україні. А давайте на кастинг. Ні, мені треба закінчити навчання, тому що це був вже останній семестр. Я тобто сказав, що ні, пішов на навчання, але все одно, після цього, це було в 17-му році, я дуже довго думав, дуже, ну, тобто декілька років, от у мене була в голові така думка, а що би було, якби я погодився, тобто наскільки би була інше моє життя. І вже коли ми були з гуртом тут в Європі, вже була навіть Ніна з нами,
Ой, смереко, розкажи мені, смереко.
знову написали в цей раз в наш Інстаграм, і там вже відповідає Ніна, тому що вона займається нашими соцмережами, і запросили знову на кастинг, і вже третій раз я сказав так, от зараз треба, щоб, ну, тому що в мене був цей момент, тобто я хотів це спробувати, я навіть трошки жалкував тоді, коли я не пішов. І ми, значить, сказали, що так, що ми підемо.
Так.
Тут ще був момент, що ми не знали, чи це будуть знімати в Києві, чи де будуть знімати, тому що, так, тобто...
Ви знімали, до речі, за кордоном в Варшаві, так?
В Варшаві. Сказали, що в Варшаві ми тоді в цей момент, ну, тобто ми були в Швейцарії там з концертами, знімали контент з вуличними виступами, і після Швейцарії ми поїхали в Румунію і потім в Болгарію. Тобто просто вийшло так, що ми більшість часу зараз проводимо в балканських країнах, тому що ну, зараз у нас в плані нашого проживання воно якось легше, ціни зручніші, також тут на вулиці грати можна вільніше, тобто тут дуже зручно в плані для нас. І коли вже прийшов час поїхати на «Голос» до Варшави, ми були в Болгарії.
Так.
І ми от взяли з усіма речами, з собакою, з мамою. Ми всі поїхали до Варшави автобусом 54 години з Пловдіву, значить, поїздом в Софію, потім до Варшави.
Мгм.
Приїхали в Варшаву, значить, там також, ну, виступали на вулицях.
Я син лісів, а серце партизана, на мене жде з побідою весь край.
Я захворів, тому що в мене інколи буває зі шлунком цей рефлюкс, що він впливає на голос, мені треба дуже, дуже обережно, ну, тобто з їжею.
Так.
І коли у мене там певний стрес, то це у мене розквітається. І у мене був великий стрес, тому що голос пропав декілька днів до кастингу. Значить, Ніна мене відправила.
Але пісня оця голос, пісня «Несе Галя воду», хто обрав? Ти обрав чи це кастинг-директори?
Це директори обирають.
Ага.
Прийшов у садочок, зозуля кувала.
З самого початку я не дуже була згодна з участю саме в цьому конкурсі, тому що мені здавалося, я вважала, що це конкурс саме вокалу.
Це правда. М.
Ні репертуару, ні вокалу, чисто вокалу.
Звичайно, що я б хотів, безумовно, вибрати якусь пісню, яку показує те, що ми поєднаємо український фольклор з латиноамериканським фольклором, бо мені здається, що це наша фішка. Вони обрали «Несе Галя воду».
А ти ж мене, Галю, та й не шанувала.
Ну і окей, якщо вони обрали, то це треба це робити. Я намагався робити аранжування, обробку таку, щоб було, ну, якомога цікавіше, щоб показало щось латиноамериканське. І в певний момент був дуже цікавий момент, був дуже такий нюанс, що ми були на репетиції з гуртом, і я запропонував зробити пару куплетів іспанською мовою, тому що взагалі я дуже часто люблю це робити, тобто в українських піснях перекласти хоча б пару куплетів на іспанську мову, щоб в Латинській Америці, в Колумбії, коли ми співаємо, людям також було щось, ну, зрозуміло, щоб вони більше як робили більш контакту з піснею. Але був такий філософський момент, що у нас виникло питання, тобто за що ми хочемо, щоб до нас перевернулися, щоб нас обирали? За те, що ми іноземці, які виконують українські пісні, чи за те, що ми класно співаємо, за те, що я класно співаю? І тоді ми вирішили спробувати так, щоб не було очевидно, що ми іноземці, і щоб якщо нас оберуть, це саме, тобто чисто через голос.
При всій любові, повазі до тебе як до сина, як до професіонала.
Неймовірно.
Ну, це не той вокал, не той рівень. Ну, так, ну, отак. Ну,
Тобто, насправді це не було дуже стратегічно з нашої сторони.
Так, тому що от саме родзинка в тому, що ви вмієте по-різному і це так зміксувати і показати.
Хмелю зелененький, де ж ти хмелю зиму зимував, що й не розсипався.
А от, бачиш, ну вийшло як вийшло.
Так.
Але от багато коментарів було, що Іван Клименко саме до вас не обернувся. Такі ображені навіть були коментарі з Енко, так він?
Дійсно, от уже декілька хвилин сиджу і шкодую, що я не повернувся. Зараз я розумію, що я багато втратив, бо я відчуваю, що з вами ми б могли щось таке придумати суперунікальне.
Він зараз продюсує там Альона Альона, наскільки я знаю, Джері Хейл. Так, багато кола, багато артистів українських. Чому так? Чому, ти думаєш, не обернулися?
Ну, я єдине, що можу, це виходити з того, що вони казали. Тут варто позначити момент.
Ну, не все показали, не все показали в етері, те, що вони казали. Показали дуже короткі фрагменти, так.
Так, тому що там ще була розмова, там багато чого було. Там був момент, <laughs> по-перше, там був момент, де у нас був, тобто, де ми, у нас був готовий сюрприз до журі. І кожен з учасників заспівав фрагмент однієї пісні кожного з журі. Це було дуже мило, але це не показали.
Вау.
чого його думати, як вони, як судді то прямо сказали. Їм не сподобався репертуар.
Ага.
Їм не сподобався вибір пісні. Все.
Вони були абсолютно недвозначно висловилися.
Що, чому не Сагаля води?
І також не показали певні моменти. Не показали, коли хтось, я не пам'ятаю, хто саме з журів сказав, що ой, хлопці, ви, виявляється, іноземці, а так співаєте, ну дуже круто, якби ми знали, але ну щось я чув або чула, ну що це якась пісня, там поверхневий фольклор, і тому, але це не показали. <laughs> Ну я зараз ім'я говорити не буду. І також був момент, що сам Клименко, ну він висловив, але це тобто те, що він висловив, що він жалкував про те, що не перевернувся, це показали, але не показали момент, де він так питав, чи можна якось, ну тобто переробити щось, щоб повертатися, він там щось питав. Але, ну добре, вже вийшло як вийшло, все одно було.
Ну, він щось хотів ніби сучасніше, так? Якісь обробці сучасніші, чи як?
Може, щось сучасніше, або щоб було зрозуміліше, що у нас є певна фішка, тому що я думаю, що в таких програмах шукають особливість в кожному учаснику.
Так.
Наприклад, насправді я професійний музикант, я можу співати, я співаю якомога краще в моїх можливостях, але насправді вокал – це не моя спеціальність. Тому це було дуже ризиковано піти на кастинг тільки там, як тільки врахувати за голос.
За голосом, так.
Треба було показати все-таки, що є певна особлива фішка. Але нічого, був дуже, дуже цікавий досвід.
З однієї сторони, я не вважала, що саме цей конкурс саме для Янко, тому що це чисто вокал. Ну так я собі уявляла, я його не дивилася. Але я по назві, але коли сказали, що ні, його не обрали, тому що це не той репертуар, оце вже якось воно мені трошки.
Цікавий досвід, але так хотілося вас побачити і надалі на цьому шоу, тому що ви якраз могли би цю родзинку показати. А ще в мене було питання, що, дивися, зараз насправді є запит на традиційні українські пісні.
Додому я просилася, та він мене все не пускав.
Зараз от є запит навіть на Лілія Сандулеса з Іво Бобулем. Вони воз'єднання епохальне, 20 років після розриву, співають той «Берег любові» чи «А липи цвітуть», і всі люди йдуть і з захопленням дивляться, так? І навіть там немає тих сучасних обробок. Тобто, виходить, люди повертаються до свого глибинного, до старовинного, і воно потрібне. Але чомусь, бачиш, на цьому шоу ніби загалом так все має бути по-інакшому, все має бути по-іншому. Хоча запит аудиторії є на наше, на старіше навіть, розумієш?
І це має бути, і все має відбуватися дуже швидко. Тобто дуже швидко, там у тебе є 2 хвилини, щоб показати якомога сильніше, і в цьому є як цей челендж.
Мгм.
Тому ось так. І так, це прекрасний момент. Наприклад, <laughs> Ісамар просто захоплюється співаком Степан Гіга. І, ну, тобто, здалося би, що це співак, який, ну, можна було б подумати, що слухають його більш, може, як пожили люди. Та ні, на його концерти більшість людей – це молодь зараз.
Так, і на Іво Бобула також молодь багато. Оце цікавий, так? Фрагмент. Як відреагувала мама на те, що ви не пройшли? Вона була розчарована, вона була обурена. Які в неї були емоції?
Ну, було розчарування, звичайно, що у всіх певне розчарування було. Було розчарування. І в мене, я не буду це скривати, було розчарування. Але ми розуміли, що це могло відбуватися. Тобто ми це розуміли. І я думаю, що ми... Але я думаю, що все одно в плані виконання, в плані енергії і так, в плані енергії і віддавання себе, я відчуваю, що ми віддали все.
Несе Галя воду, коровисько гнеться.
Що, ніхто?
Тому це було.
Це найголовніше. Що казали тобі з «Голосу країни» після твого виступу? Чи є можливість ще раз прийти, і чи в тебе є такі плани, чи вже цього разу ні, і ні, і ні?
Ну, насправді, ну, я ніколи не закритий до творних випробувань, так?
Мгм.
Єдине, що це, знову ж, тобто ми, <laughs> для нас всі ці пересування – це певний ресурс, і це дуже нелегко робити. Я думаю, що якщо буде наступне запрошення, ну, тобто якщо воно випадково чомусь буде для нас зручно, то може ми б йшли би, але якщо треба буде, ну, так багато бігати і так багато витратити, я думаю, що ні. <laughs>
Мгм.
В моєму серці гаснуть сили, чужою стала я тобі.
Я дякую, Янко, за те, що поділився історією про «Голос країни». Тому, друзі, очікуйте концерт Янка в Україні, підтримуйте наше, і я сподіваюся, що класні будуть концерти, тобі сподобаються. І глядачам найголовніше. Друзі, а ще декілька особистих і таких, можливо, біографічних питань Для Янка Пеняфорта почуєте в наступному епізоді. Дочекайтеся.
Співав в останні роки від Америки до Польщі, всюди пісню солов'їну. Вже чекать не можу довше, Янко, раз, два, три, вже їде у славну країну. Туром ось у ці міста, ваш Янко, раз, два, три, вже їде у славну країну. Туром ось у ці міста. Дуже хочу вас підтримать, час тяжкий, і з вами я. Сподіваюсь, ви прийдете. Наспіваємось сповна, ваш Янко, раз, два, три, вже їде у славну країну. Туром ось у ці міста, ваш Янко, раз, два, три, вже їде у славну країну. Туром ось у ці міста.